А чому це із міністром закордонних справ і торгівлі Сіярто навпроти сидить керівник офісу, а міністр закордонних справ на приставному стільці? Я сам собі уявив Тарасюка Бориса Івановича, який зараз в Європі там українським послом, щоб він на стільці отак сидів біля Табачника, чи хто там був ще. А з моєї точки зору, в результаті оцих дій посадові особи, великі посадові особи, високі посадові особи, підготовлені посадові особи, вони перестали себе поважати. А як ми збираємося протистояти ворогу? Коли ми перестали поважати себе, коли ми перестали поважати один одного, коли до нас прийшла ця зараза, суть яких, ну, власно ж, з ознаками кримінального злочину, коли людина з іншої посади перебирає на себе повноваження міністра закордонних справ. Ну, відкрийте, будь ласка, кримінальний кодекс, хочеться сказати. Там же це записано. І це претензія й одному, і другому, бо один дозволяє це робити, а інший бере і перебирає на себе повноваження міністра закордонних справ. Насправді, тут робота для парламенту не початий край. І той же комітет євроінтеграції, міжнародних відносин, він повинен негайно був звернути на це увагу, вказати, запросити обох, прозвітуватись, пояснити, що відбулося насправді. Ну, зрозуміло, що за такої ситуації на другий день закономірно було очікувати, коли висловлювання українського міністра просто ницо розтоптав пан Сіярто, розказуючи, а хто він такий, що він може оцінювати мою роботу. Ну, зрозуміло, якщо свої не поважають, то чужі ж тим більше не будуть поважати. А з таких речей, насправді, і формується цей відчай, про який ви говорите. І слава Богу, що залишилися люди ще, які здатні оце все аналізувати і вказувати, так робити не можна, ось так робити не можна. Але їх буде ставати все менше і менше. Тому що, по-перше, йде війна, а по-друге, ну навіть собака втомлюється гавкати. А людина тим більше, коли вона бачить, що на це закривають очі, і це ніхто не хоче бачити. Ну, а раз трапився один момент, коли генерал прийшов і сказав, а чого я маю писати заяву?
Будь ласка, беріть на себе відповідальність. Тобто я написав заяву, я зняв із себе відповідальність. Ні, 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 так не буде. Беріть, підписуйте. Тоді зрозуміло, що це стало, ну, унікальним явищем у ситуації, коли призначали не запрошуючи, звільняли не запрошуючи. Це ж рецидив уже. Ну, в результаті добігли до дуже важкої ситуації. Тепер, коли продзвенів дзвінок і підходить травень місяць, треба вирішувати питання з легітимністю. Бо так, Конституція виписує ці речі, але легітимність, конституційність і законність – це такі три коні, от посередині яких стоїть Конституція, з одного боку легітимність, а з іншого боку законність. І іноді трапляються такі речі, коли легітимність починає руйнувати конституційний режим, законний режим і так далі. То на всі ці питання треба буде відповідати. А відповідати треба політичними кроками, політичними. А для цього треба, щоб працювали політичні інститути. І це в умовах війни. Можна дублювати Рейгана, можна дублювати Черчилля, але для того, щоб от те, про що я кажу, розуміти, треба знати ці речі. Не можна підміняти суб'єктивними рішеннями політичні рішення, політичні механізми, бо це приведе до дуже небезпечних речей.